Олександр Колєснік двадцять п'ять років живе в мікрорайоні Бабка П на вулиці Шершова. Про те, що тут колись було вуличне освітлення, каже, розумів лише із безголових стовпів. А от старожил дід Василь Порфирович точно пам'ятає, відколи на районі почалася суцільна темрява.
Від е, розвалу Союзу.
І ви оце в темноті тут жили всі?
Е, Союз розвалився, та й розвалили е, ці проводку.
І аварій бачив на вулиці Артема дід немало.
Е, Другий раз ночі йдеш, то е, тут вже немає е, цієї, е, людям десь ходити е, обочиною. Тільки по проїжджій частині, більше нема де. Тут на перекрестку, той в, в дерево врізався, той
Погано, каже Олександр Колєснік, ще й те, що саме з вулиці Артема для багатьох людей починається Умань, адже це один із в'їздів у місто. Не раз блукаючи, подорожуючи, питали дорогу. Та найголовніше – це справжня біда для уманчан, які тут живуть. Поночі страшно і небезпечно. Повертаються діти з садка і школи, дорослі з роботи. Та й на самій вулиці Артема немало розташовано виробничих приміщень.
Не було, не було в нас світла. Тут вже більше двадцяти років не було. Я тут тридцять років більше живу, але не було світла.
Так би, може, досі і жили у темряві мешканці вулиці Артема, чекаючи, поки якось сама собою повернеться цивілізація чи дійдуть руки. Але обрали Олександра Колесника депутатом міської ради. Мовляв, він молодий, діловий і, головне, свій.
Зараз змінилося те, що нашого Колєсника вибрали в депутати, і він робить світ. От і все змінилось. Ми за них голосували.
Свій не підвів. двадцять другого грудня на вулицю Артема повернулося вуличне освітлення.
За короткий час депутатства мого е, п- б- намагався звернутися до міської ради. З бюджетом, як завжди, коштів не вистачає. Звернень від жителів було дуже багато. Я така людина, що я не можу. От е, одні приходять, другі приходять. І е, власними коштами, коштами підприємців вирішив зробити і вирішити цю проблему е, мікрорайону.
вісімсот п'ятдесят метрів лінії електропередач, двадцять один ліхтар, плюс робота. Все разом обійшлося у вісімдесят п'ять тисяч. сімдесят сім тисяч – власні кошти Олександра. Ще вісім – частка сусідів-підприємців.
Це Жмелюк Віктор Павлович, Ситник Оксана Володимирівна, Вечерук Тетяна Васильівна, Руда Зінаїда Володимирівна. Я хотів відмітити, що приватний підприємець Кокодзей Володимир пішов на пільгові умови. З міською радою погоджено, міська рада бере їх на баланс. Е, Вони зразу мені пообіцяли, що вони їх зразу підключать, і з сьогоднішнього дня буде освітлення.
і світом буде краще, коня. Ну да.
Та це лише початок моєї депутатської роботи, запевняє Олександр. І не так натхненний навіть довірою виборців, як комунальним неблагополуччям мікрорайону. Він повний рішучості зробити свій округ не околицею міста, а нормальним, зручним для людей районом.
В кожному мікрорайоні є завжди проблеми. Завжди проблеми є. Ну, саме перше основне — це є освітлення. Тут є дуже багато питань. І що я вирішив зробити її за власні кошти, тому що ще тут набагато, набагато, багато є таких проблем, які потрібно їх вирішити. І те, що я зможу вибити міським бюджетом, то воно і піде і на вулиці, там є проблема з вулицею Богдана Хмельницького, є проблема із Холерним Яром. Не початий край роботи і пальців не, не вистачить, щоб їх перерахувати.
Слава Богу, що трошки робота, трошки робота почала робитися, да.
Начали світ, начали світ, а там... Да.
І поки сусіди дивуються давно небаченому нічному освітленню, Олександр обирає місце, де краще поставити новорічну ялинку для своїх і сусідських дітей. І, здається, вона обов'язково буде. І буде свято на вулиці Артема.